Вивчення умови рівноваги важеля. Сьогодні на вас чекає цікаве завдання – перевтілитися в героїв і дописати їхні слова або думки. Перед вами гойдалки. Завдання. На рисунку зображені важіль і вимірювальні прилади. До важеля підвішені тягарці. Важіль перебуває в рівновазі. Перш ніж виконувати роботу, зобразіть на рисунку 1 сили, що діють на важіль, і дайте відповіді на такі питання. Яка із сил, що діють на важіль, буде повертати його за ходом годинникової стрілки, а яка проти ходу? Друге запитання. Зазначте на рисунку номер 1 плечі цих сил. Третє. Запишіть формулу для визначення моменту сили. Четверте. Визначте ціну поділки шкал вимірювальних приладів. Для з'ясування умови рівноваги важеля до сережки, що розташована на лівій половині важеля, підвісили один тягарець, а до сережки на правій половині важеля два тягарці. Пересуваючи сережки з тягарцями, важіль зрівноважений на рисунку номер 2. Ваше завдання – визначити момент сили, яка повертає важіль проти годинникової стрілки, і момент сили М2, яка повертає важіль за ходом годинникової стрілки. Для цього необхідно: перше. Виміряйте плече D1 сили P1 і плече D2 сили P2. Запишіть в одиницях сантиметра і потім переведіть в основну одиницю метр. Друге. Вважаючи, що маса одного тягарця дорівнює 100 грам, визначте сили P1 і P2. За формулою <clears throat> ваги P дорівнює М1 помножено на G, визначте вагу тіла.
Третє. Обчисліть момент сил. Момент сил визначається за формулою P помножено на D. Знаючи результати, підставте у формулу. Результати вимірювань і обчислень занесіть в таблицю 1. Дослід, описаний в пункті 2, повторити, підвісивши до кожної сережки по 3 тягарці. Визначте момент сили М1, яка повертає важіль проти годинникової стрілки, і момент сили 2А, яка повертає важіль за ходом годинникової стрілки. Результати вимірювання обчислень занесіть в таблицю 1. Заходимо у віртуальну лабораторію. Беремо відомі вам прилади, ставимо на важіль, включаємо лінійку. Ви бачите, у нас одиниці вимірювання це є метри. І вам необхідно зробити так, щоб відбувалася рівновага. В даному випадку у нас рівновага відсутня. Для того необхідно пересувати прилади, змінювати їх плечі, бо ви бачите, що прилади однакової маси, і встановити рівновагу. У віртуальній лабораторії є різні пропозиції відносно предметів. В даному випадку перший був такий приклад. Зараз ми беремо важкий масою 5 і 10 кг. Ви бачите, що відсутня рівновага. Пересуваючи предмети на плечах, змінюючи їх, нам необхідно добитися умову рівноваги. Ці дані записуємо в таблицю. І так, Плече D1 дорівнює 150 см, у основній одиниці це 1,5 метра, D2 дорівнює 0,75 метра. Формула визначення P дорівнює M помножено на G. Маса нам відома. Прискорення вільного падіння беремо, заокруглюючи 10, і обчислюємо за формулою вагу першого тіла. Отже, P1 дорівнює М1 помножено на G. 5 кг помножено на 10 ньютон ділити на метр, утворюється добуток 50 ньютон. М2 дорівнює 10 кг помножено на 10 дорівнює 100 ньютон. Використовуючи другу формулу моменту сил, М дорівнює F1 дорівнює на D1. F1 дорівнює P1. Отже, в нашому випадку момент М1 обчислюється М 1,5 метра помножено на 50 ньютон дорівнює 75 ньютон помножено на метр. М2 дорівнює F2 помножено на D2. 0,75 метра помножено на 100 ньютон дорівнює 75 ньютон помножено на метр. Отже, виконується умова рівноваги М1 дорівнює М2. Вам необхідно такі результати, записуємо в таблицю Т1, перший результат. Вам такі необхідно зробити ще два випадки. Можна вибирати різні предмети, різні, або продовжити із важками. Вимірювальну частину домашньої роботи закінчено. Залишаємо тільки для кожного досліду порівняти моменти сил, які діють на важіль. Знаючи умову рівноваги важеля, поясніть, чому кожен із вас, гойдаючись на гойдалці, змушений був пересідати в той чи інше місце, щоб утворилася рівновага. Значить, в кінці протоколу є різні випадки умов рівноваги важеля. От перед вами умова рівноваги важеля різних предметів. Ви можете виконувати лабораторну роботу, вибирати кожен із вас ті чи інші предмети і Перевіряючи умову рівноваги, записувати в таблицю. Ще раз повторяю, вам необхідно зробити ще два рази і обчислення виконати. Вибираєте різні предмети різної маси, міняючи різну довжину плечей. Перед вами віртуальна лабораторія. Кожен із вас згадує гойдалку. Коли різні учні різної маси можуть гойдатися. Що необхідно знати, використовуючи закони фізики? Бачите, перед вами два предмети невідомої маси. Третій предмет необхідно встановити рівновагу. Ну, це складна задача, але з двома предметами вам це необхідно зробити. В кінці лабораторії є гра для бажаючих, є додаткове завдання. Перше, врівноваж мене. Кожен із вас спробує хоча б один-два випадки і зробити мені фотографії даної картини. Коли ви зробили умову рівноваги, що трапиться? Дві картини при виконанні гри, які для вас найбільше цікаві.